Передати всю красу фасаду за допомогою лінера чи олівця надзвичайно складно, проте досвідченому столичному архітектору це під силу. За словами пана Костянтина, на Черкащині є багато величних та унікальних споруд. Особливої уваги потребують автентичні будівлі, притаманні тому чи іншому краю.
Це Черкаська область, це Мошни, це Канів, Корсунь-Шевченківський, села Канівського району та Черкаси. Це, скажімо так, подорожні замальовки архітектора. Ну, у, у кожного об'єкта своє лице. Тобто, як для художника там модель важна його, так для мене будівля, як, як для архітектора. Вони, мене цікавить архітектура.
На виставці представлено понад тридцять робіт, кожна неповторна. Віктор Снісаренко розповідає, на виставці можна побачити самобутню та старовинну Черкащину.
Бачення Черкащини, от за один крок він зробив, ну як, на, на якомусь подисі, воно дивує, тому що дійсно людина має високий хист, велику професійну підготовку і досвід, досвід архітектора, який шукає найцікавіше, що могло б здивувати людей, принести якусь таку культурну безпосередність того регіону, де він знаходиться.
Фрагменти ліпнини, різьблені двері та віконця, величні та масивні будівлі. Зі слів Світлани Савісько, роботи Костянтина Нагорного змушують придивитися до буденних речей, побачити інший бік знайомих місць.
Нібито разом з автором мандруємо і пізнаємо таємниці оцих маленьких містечок, міст, і ці села, які тут зображені. І ще звертаю увагу оці маленькі дрібниці, які дуже ретельно промальовані. Це і такі ажурні балкони, ліпнина, десь якісь частинки різьблення дверей, якихось вікон. Оце все теж бере на себе, це дуже цікаво.
Анастасія родом з Черкас, проте навчається у Києві. Дівчина переконалась, художник дійсно вміє вловити поглядом те, чого не бачать інші.
Прибула сьогодні сюди, щоб побачити свої рідні Черкаси очима художника, побачити, як може змінитися це місце для мене особисто. Ну, ви знаєте, коли ти зростаєш в місті і бачиш кожен день одні й ті самі будинки, думаєш про те, що це все однотипно, і тобі, тебе перестає це цікавити. А потім ти бачиш той самий будинок, мимо якого ти проходив кожен день, на малюнку. Ти розумієш, що це робила людина, і робила довго, вона старалася, вона побачила в цьому красу, і ти переосмислюєш своє місто загалом.
Подивитись на Черкащину очима архітектора та поринути у світ графіки можна до п'ятого листопада. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».